Трохи більше п'ятдесяти років тому територія Нідерландів стрімко збільшилася на дві з половиною тисячі квадратних кілометрів, що приблизно дорівнює площі Люксембургу. Причому Нідерланди ні з ким не воювали, ні на кого не нападали, ніяка країна не передавала їм цю територію. То звідки ж мирні нейтральні Нідерланди отримали такі значні землі? Все просто. Вони висушили море. Після перегляду цього відео ви захочете відвідати Нідерланди. Ви дізнаєтесь про сувору війну, яку ця країна веде з океаном. І, що найцікавіше, як вона перемагає. Я розповім про те, як голландці змогли перетворити море у прісноводне озеро. Навіщо вони збудували один із наймасштабніших проєктів у історії, який сміливо можна назвати восьмим дивом світу, та яка страшна катастрофа загрожує Нідерландам у близькому майбутньому. Перед тим, як продовжити перегляд, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб український контент міг просуватися краще. А щоб цей канал розвивався, то можете підтримати проект фінансово на Патреоні або скинути одноразову підтримку на карту. Посилання в описі. Дякую. Відоме голландське прислів'я твердить: Бог створив світ, але Нідерланди створили голландці. Навіть не знаю, як можна точніше описати суть цієї країни. Справа в тому, що одна третя території Нідерландів лежить нижче рівня моря, а цілих п'ятдесят відсотків на висоті не більше одного метра. Через це ще кілька століть тому карта країни виглядала так. Територія, на якій зараз проживає майже все населення, з такими містами як Амстердам, Роттердам, Гаага, була повністю затоплена. Люди, які жили на прибережних землях, постійно потерпали від нещадних повеней і штормів, які часто змітали з лиця землі цілі поселення. Однак голландці не збиралися миритися із стихією. Вони вирішили, що їм під силу керувати морем. Як потім з'ясувалося, не помилилися. Спочатку, щоб вберегтися від частих паводків, вони насипали спеціальні штучні пагорби, на яких будували свої будинки.
Вони дістали назву терпи. Коли вода піднімалася, вони ставали такими собі острівцями безпеки. Згодом терпи були поєднані між собою дамбами. Дамб у Нідерландах ну дуже багато. Навіть назва столиці Амстердам перекладається як дамба на річці Амстер. За цим же принципом утворилась назва міста Роттердам і інших населених пунктів. Те, що вони робили далі, справді захоплює. Затоплені морем території, які часто знаходилися нижче нульового рівня, голландці відгороджували від моря дамбами, а потім висушували. Яким же чином вони це робили? За допомогою вітряків. Мало хто знає, що головне завдання цих мальовничих вітрових млинів – це саме викачувати воду. Принцип їх роботи базується на простій технології архімедового гвинта. Згодом вітряки були замінені дизельними, а пізніше електричними насосами. Прямо зараз по країні розкидано близько тисячі вітряків. Вони є своєрідним символом того нелегкого шляху, який пройшли Нідерланди. Згодом голландці почали висушувати цілі озера і навіть моря, про що я розкажу згодом. Висушені землі дістали назву польдери. Ґрунт польдерів створював просто ідеальні умови для росту квітів, особливо тюльпанів. Вдумайтесь тільки, вісімдесят відсотків всіх тюльпанів світу знаходиться саме в Нідерландах. Голландці починають все більш активно користуватися таким цікавим методом отримання нових земель. Польдери розширюються на тисячі гектарів. На них виростають найрозвиненіші міста, зокрема Амстердам. Згодом Нідерланди роблять те, що до них жодна країна навіть уявити не могла. Я говорю про Зейдерзе, найсміливіший нідерландський проект із осушення земель. Це велетенська система рукотворних дамб загальною площею тисяча шістсот двадцять кілометрів квадратних. Робота над нею розпочалася тисяча дев'ятсот двадцятого року і тривала кілька десятиліть. Багато нідерландців, які над нею працювали, так і не дожили до її завершення. Головною спорудою цього проекту стала дамба Афслюйтдейк, що в перекладі означає «закрита дамба». Її довжина складає тридцять два кілометри. Цією дамбою голландці, увага, перекрили цілу затоку моря. Внаслідок цього вода в ній згодом стала прісною. Уявіть собі, голландці перетворили море на прісноводне озеро, яке зараз має назву Ейселмер.
Через кілька років вони зробили ще більш неймовірні речі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році вони взялися за осушення частин озера. Як наслідок, територія країни збільшилася на дві з половиною тисячі кілометрів квадратних, або ж цілих сімнадцять відсотків. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році було прийнято рішення створити на осушених землях нову провінцію. Зараз вона називається Флеволенд. В ній проживає близько чотириста тисяч осіб. Флеволенд – це найбільший штучний острів у світі. Та це ще далеко не все. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році сталася страшна катастрофа. У ніч на перше лютого на Нідерланди навалився один з найбільших в історії шторм. Стільки смертей і руйнувань країна не знала з часів Другої світової війни. Він забрав життя двох з половиною тисяч людей і близько тридцяти тисяч голів худоби. Десять тисяч будинків були стерті з лиця землі. Вода піднялася майже на шість метрів. Гляньте тільки на карту земель, які були тоді затоплені. Голландці не могли допустити, щоб щось подібне повторилося знову. У відповідь на цей шторм почалася реалізація мегапроекту «Дельта». Він полягає у закритті всіх лиманів річок від моря. У наступні роки було побудовано тринадцять високотехнологічних дамб, які у майбутньому не раз рятували країну. Великий виклик постав у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Тоді група захисників довкілля та експертів з рибної індустрії попередили, що закриття лиману Шельди буде мати згубний вплив на екологію. Враховуючи це, Нідерланди вирішили не будувати суцільну дамбу, а зробити гігантський штормовий бар'єр, який буде закриватися тільки у разі необхідності. Так постала споруда, яку сміливо називають восьмим дивом світу, так званий Східний бар'єр. Це найбільш відома і найбільш дорога частина проекту «Дельта». Довжина бар'єру дев'ять кілометрів. Він складається із шістдесяти двох бетонних стовпів із гігантськими сорокадвохметровими воротами, шлюзами. Ці ворота зазвичай відкриті, але можуть швидко закриватися у разі наближення шторму.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталеві двері зачинялися двадцять сім разів від хвиль висотою понад три метри. Востаннє у лютому дві тисячі двадцятого року. Таким чином, вода за дамбою зберігається соленою, що дозволяє розвиватися там морському життю. Ще однією, не менш дивовижною спорудою є бар'єр Масланд поблизу Роттердаму. За своєю суттю, це колосальні ворота, які є однією з найбільших рухомих споруд у світі. Довжина кожної з двох частин двісті десять метрів. У разі небезпеки ворота закриваються, захищаючи найбільший порт Європи – Роттердам. Цікаво, що прийняття рішення про необхідність задіяти Масланд в Нідерландах повністю довірили штучному інтелекту. Комп'ютер аналізує погодні умови, прогнозує висоту хвиль і віддає команду закрити гігантські сталеві ворота. За всю історію така команда була тільки один раз – у дві тисячі сьомому році. А зараз поговоримо про найбільшу загрозу для країни, яка може викликати жахливу катастрофу в майбутньому.
The case being made in a new climate change.
Як ми знаємо, рівень океану досить стрімко піднімається через глобальне потепління. За оцінками експертів, до кінця двадцять першого століття вода підніметься на два і шість метри. Не так уже й багато, можете подумати. Це лише на перший погляд. У разі підвищення рівня моря майже половина Нідерландів з їх головними містами опиниться під водою. Щоб запобігти можливій катастрофі, в країні прямо зараз укріплюються наявні дамби та розглядаються проекти з будівництва нових. Один із них навіть передбачає обгородження всього Північного моря у співпраці з Великою Британією, Бельгією та Францією. Погодьтеся, що голландці – це справді талановиті люди. Їхня країна – одна з найбільш густонаселених країн світу. На території розміром з Одеську область проживає сімнадцять мільйонів людей. Якби не фантастично продумана система дамб, гребель і каналів, то п'ятдесят відсотків всієї території країни, на якій проживає три четвертих населення, опинилося б під водою.
Ще більшу повагу до них викликає той факт, що вони не тільки зуміли відвоювати свою країну у моря, але й зробили її максимально комфортною для життя. Попри суворі погодні умови, Нідерланди є десятою найкращою країною у світі за міжнародними рейтингами. Це чудовий приклад країни, яка за пріоритет поставила комфорт і добробут для своїх жителів. І це саме те, чому варто повчитися багатьом країнам. Дякую за увагу і слава Україні!